У мене просте питання. Для того, щоб, наприклад, Кременчук покрити і розуміти, які конкретні підприємства як працюють, скільки нам повинні, чи можливо це, наприклад, за рахунок цих систем побачити, це чи неможливо? Ну, хто який вплив на, скажімо, скажімо так, впливає на забруднення території?
Я ж кажу, що нам достатньо, якщо у нас буде працювати підприємство північного промвузла або південного промвузла, то нам достатньо по Кременчуку чотири станції.
Це ми будемо знати загальну ситуацію.
Але це будуть, але це будуть, да.
А мене, мене конкретно цікавить, щоб конкретне підприємство дбало про людей.
А, ну, спочатку треба довести їм же ж, ви ж розумієте, що вони скажуть, це не ми. У нас же є інша ситуація на державному рівні.
Ось. Я, я, я ж до чого підводжу вже третя моя спроба говорить про те, що я говорю
Дивіться, <laughs> я просто не хочу про це говорити. Дивіться, у нас є три підприємства, які зараз не працюють, але вони працювали. ен пе зе, ну, скажімо так, да, ТЕЦ і Кременчуцький завод технічного вуглецю.
технічного вуглецю.
Вони всі тро, всі три підприємства мають практично однаковий набір викидів, які фіксуються нашими стаціонарними і пересувними станціями.
Так.
Вони мають всі санітарно-захисні зони в розмірі одного кілометру. І всі ці санітарно-захисні зони перетинаються. Тобто, якщо ми поставимо станцію на перетині санітарно-захисної зони і скажемо, тут у нас постійне перевищення за сірчастим ангідридом, як у нас це часто відбувалося до початку активної фази війни, хтось з них забруднює, але механізму державного встановлення пайової, скажімо так, хто робить з них зараз найбільший вклад, немає.
То хтось з них забруднює, да?
Ми розробляли для міста окрему програму, за якою можна було за речовинами-індикаторами визначити, хто з них зараз робить найбільший вклад. Наприклад, якщо у нас перевищення по ес о два, ми могли казати, що це або ен пе зе, або завод технічного вуглецю, або це ТЕЦ, коли вона працює на мазуті. Тобто, якщо ТЕЦ працює в даний час на газу, то тоді її внеску в цьому перевищенні немає. Якщо ен пе зе каже, що вони працюють зараз на двадцять відсотків, то їх внеску зараз теж немає, то значить це ка зе те ве. Таким чином ми розробляли таку програму, яка б дозволяла за цими речовинами-індикаторами, залежно від тих висоти джерела викиду, визначити, яке саме підприємство має вплив.
Тобто взагалі це можна зробити
Можна вплив <laughs> зробити, однак це Однак ви розумієте, що коли станція моніторингу муніципальна виїздить на перетин санітарно-захисних зон, фіксує перевищення, це протокол направляється в поліцію.
кожний певний термін.
Поліція відкриває справу, справу відправляють в інститут судових експертиз, і справа там досі лежить. Їх там лежить досі декілька штук по місту Кременчуку. Рішення не можна прийняти. Чому? Тому що немає державного механізму визначення пайової відповідальності за перевищення, тобто визначення вкладу за перевищення. Розумієте? Це має бути ініціатива, ну, на рівні депутатів Верховної Ради для того, щоб створити робочу групу, доєднатися до цього процесу і визначити механізм, яким чином це робити.
Зрозуміло.
А щодо станцій, щодо їх якості, щодо того, які станції де розміщувати, то це наша робота, ми зможемо допомогти, ми зможемо довести теоретично і потім практично, де розміщувати, як і яку отримувати інформацію.